Замінували університет нафти і газу. Принаймні такий анонімний сигнал отримали місцеві правоохоронці. Прибувши на місце події, наша знімальна група натрапила на співробітників «Беркуту». Вони не дозволяли телевізійникам фіксувати оперативно-розшукові заходи. На подвір'ї університету можна було помітити пожежників, за межами вузу спецтехніка, а також евакуйовані студенти та викладачі. Кажуть, день починався як зазвичай, але несподівано прибули правоохоронці і повідомили про ймовірне замінування будівлі.
Хотіли зайти в цей корпус, а нам сказали, що тут якась бомба стоїть і нам, нас не пропускають сюди.
Ну, тут приїхала міліція і сказала покинути корпус. Запропонувала покинути всім корпус, бо сказали, що заміновано.
Пізніше правоохоронці поспілкувалися з пресою. Кажуть, опісля анонімного повідомлення одразу прибули на місце події. Детальний обшук вузівських приміщень проводили кінологи та сапери.
Сьогодні приблизно о дванадцятій тридцять на телефон спецлінії сто два від невідомого поступило повідомлення про замінування факультету інформаційних технологій Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Відповідності оперативним черговим на місце події направлена слідчо-оперативні групи, працівники міського відділу міліції, організована евакуація осіб, які знаходились в приміщенні.
Очевидець Микола Гавриляк – учасник конференції «Техкемп Івано-Франківськ два нуль», яка у момент повідомлення про замінування відбувалася у стінах вузу. Тематична подія про розбудову громадянського суспільства була приурочена до Днів С Ш А.
Тут зібрались з багатьох міст України, не тільки Івано-Франківська учасники. Виступив посол С Ш А в Україні. Після цього е, пройшло, не знаю, півгодини, сорок хвилин буквально почалось заняття. Заняття тривали, зайшла міліція, зайшли правоохоронці, почали всіх зразу виганяти. Я думаю, що це банальна провокація. Ні, це не жарт, це провокація, щоб зірвати даний техкемп, тому що техкемп е, якраз по розбудові громадянського суспільства якраз спрямований проти того, частково для того, щоб громадяни могли боротися із такою владою, що допускає такі провокації і допускає використовувати міліцію, силові структури проти народу.
За повідомленням облпрокуратури, вибухового пристрою в університеті нафти і газу не виявлено. Наразі порушено кримінальну справу проти анонімного мінера. За розповсюдження неправдивої інформації йому загрожує від двох до шести років позбавлення волі. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.